Політика, бізнес, соціум, культура і не тільки. Про ці та інші теми можна дізнатись на сторінках уже добре знаного видання «BusinessWoman». Нещодавно побачив світ черговий випуск журналу. На його презентацію завітали відомі люди Прикарпаття.
У журналах, наприклад, можна знайти взяти інформацію, де коли людина розкривається, що може більше готова сказати, більше розписати чи розказати іменно за якийсь проект чи за якісь питання.
Нові рубрики, поради експертів, актуальні інтерв'ю. Перегортаючи сторінки «BusinessWoman», можна дізнатися про цікавинки не лише Прикарпаття, але й України та світу.
Наразі у нас вже є 9 рубрик. Ми стараємося більшу увагу якби приділяти на Європу, на жінок бізнесу.
Цього разу обкладинку журналу «BusinessWoman» прикрасила помічниця народного депутата України Богдана Захарко. Жінка зізнається, для неї це дуже вдалий експеримент.
Я часто переглядаю, так як кожна жінка, я часто переглядаю глянцеві журнали. Кожне інтерв'ю, вона свого роду якась практика життєвого досвіду. І тому я вважаю, що для людей це є цікавим.
Такі видання нині на часі, запевняє засновниця журналу Ганна Крисюк. І вони потрібні не лише жінкам. Чоловічі поради та інтерв'ю є у кожному номері «BusinessWoman».
Дуже багато нам задають запитання, що у вашому номері роблять чоловіки. Насправді без чоловіків не було би і жінок, і, можливо, би навіть і не було цього журналу. Тому підтримка чоловіків і їхні поради, вони для нас є дуже важливі, так само, як для жінок. Тому що саме за чоловічими плечима ми відчуваємо себе справжніми жінками, не тільки бізнесу, але й політики, і всіх інших рубрик, які є в нашому виданні.
Черговий номер «BusinessWoman» презентовано. Тепер його читатимуть не лише в Україні, але й за кордоном. Адже у різноманітних рубриках інтерв'ю дають державні діячі, політики та бізнесмени різних країн світу.